Так, доброго часу. Дивимося з вами. Просили подивитися розовку, розівка. Дивимося розівку на квітень місяць. Карта сили. Зараз я ще докладу. Так, дивіться, що нас очікує в Розівці. В Розівці нас очікують а, якісь інформаційні події. Що це значить? Інформація, яка прийде, буде лякати людей. Люди будуть налякані тією інформацією, яку вони будуть чути. Далі, з приводу е, наступу е, нашого для деокупації Розівки, можу спокійно сказати, що живіть спокійно. Як це розуміти, як хочете. Людина, яка керує Розівкою, уже скоро відкерує нею. Так, чи будуть прильоти у вас? Як от збирають туди, та будуть прильоти. Питання грошей. Питання грошей стає максимально в цій території. Тому, будь ласка, не, не тратьте багато коштів, тому що вони вам ще знадобляться. Далі, другий момент, який мене, ну, якби бентежить в цьому розкладі. Ой, Боже, зараз. А, люди в підвищеному стані з приводу грошей, це я вам сказала. Далі, починається такий рух активістів наших проукраїнських, і вони будуть, ну, допомагати нашим українським захисникам. Буде і бавовна, будуть і прильоти. Отак вам скажу. Що найскладніше буде з цього розкладу? Що найскладніше? Давайте подивимося, що найскладніше. Що найскладніше для Розівки? Інформація. Інформація про, про а, підготовку, про підтримку. Оце буде найважніше.
Ну, дивіться, чим будуть залякувати, тим і будуть бити. Отак вам скажу. Будуть будуть залякувати, що Україна там якось буде бити там по місцевих. Так вони ж самі можуть і вдарити. Лікарня. Карта сили. Дивіться, в цьому випадку, що я можу вам сказати? Розівки треба приготуватися до деокупації. План по деокупації він вже є. І от те маніпулювання, яке робить агресор, це все буде відсічено. Готує вона для українських, оцей ведмідь російський, готує пастку для наших воїнів там, в Розівці. Але, незважаючи на ці пастки, на якісь атаки з моря і все-все-все, наші хлопці проявлять такий героїзм, що у них буде погана звістка по П П О. Не, не так спрацює те П П О у них. Вони зараз наганяють страху і ілюзій, що вони нікому не потрібні, що люди, ніякого контрнаступу не буде, та ну ви що, та ну, ну. І другий момент, ракетами, якими зараз от вони влучають, ну, ми влучаємо там по їхніх складах, що вони там розбивають не тільки склади, але і, ну, якісь моменти пов'язані з цивільними, так це ж брехня. Брехня. Далі. Далі. Далі, далі. Знаєте, там буде якийсь як перепочинок для того, щоб наші пішли в контрнаступ, і наші все зроблять так, як треба. Для цивільних, так, для цивільних це буде така, знаєте, як, але це буде більше страху, ніж моменту там влучань десь там або ще щось. Тут буде більше, якось для місцевих буде місто під захистом вищих сил.
Допомоги. Я так думаю, що а, тільки приходить якесь певне озброєння, яке потрібно нашим хлопцям, певне озброєння, а, то все буде просто дуже добре. От прям дуже добре. Там в Розівці. Так що чекайте. Чекайте ще трошки. Весна буде дуже активна, і квітень, ну, один з таких перших активних місяців. Тому чекаємо, молимося за наших хлопців, за наших дівчат, за наших визволителів і гарного всім часу. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайочки. Всього вам найкращого. До побачення.